Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Оптимізація чи ліквідація: вузи, де навчаються закарпатські студенти, можуть залишитися без ліцензії. Тему досліджували наші журналісти. Письменник за прилавком. Зустрітися з улюбленим автором може кожен закарпатець. Передматчеві тренування. Гандболістки збірної України уже через кілька днів вирушать із Закарпаття до Угорщини. Деталі далі у випуску. На Закарпатті три повідомлення про замінування за добу. Близько 10-ї години ранку оперативні служби приїхали до Ужгородської міськради. Прибули через повідомлення про начебто замінування. Роботу структури зупинили більш ніж на годину, поки фахівці шукали вибухівку, яку так і не виявили. Також закарпатські надзвичайники отримали ще два повідомлення про замінування Мукачівської районної та Чопської міської рад. Нагадаємо, вибухівку в області шукають уже не вперше. Кілька разів надходили повідомлення про замінування залізничного вокзалу, обласної адміністрації та тієї ж Ужгородської міськради.
Останнім часом ми майже не щодня виїжджаємо на замінування по цій області. Кінологи пройшли спеціальний курс навчання, собаки добре натреновані, про що свідчили останні приклади, де наші кінологи приймали участь в обшуку автотранспорту, де знаходили вибухові пристрої, зброю та таке інше.
Закарпатські вузи збираються оптимізувати. Міністерство освіти і науки не бачить доцільності у діяльності півсотні українських вишів, серед них і два в нашій області. Освітнім закладам із маленькою кількістю студентів пропонують об'єднуватися з іншими вузами. В одному із місцевих вишів, якому загрожує оптимізація, побувала наша знімальна група.
Ужгородському вузу загрожує закриття. Східноєвропейський слов'янський університет отримав від Міністерства освіти та науки лист із пропозицією оптимізації. У міністерстві покращити рівень вищої освіти планують шляхом закриття чи об'єднання маленьких освітніх закладів.
Ніхто не приходив, допустим, не робив ніякі провірки по цьому, що як ми працюємо з студентами, що ми навчили студентів за цей період. У нас були тільки експерти Міністерства освіти, а їх було, скажімо, багато, і жодного негативного заключення не було.
У виші вчаться 200 студентів. Усі на денній формі навчання і в невеличких групах по 10-15 осіб. Саме на цьому і роблять акцент в закладі, запевняючи, студенти краще засвоюють знання, коли кожному приділяють увагу.
Ті знання, вміння, навички, компетенції краще засвоїти студенту, коли існує, звичайно, перевага не групового навчання, а індивідуального підходу до навчання.
У міністерстві ж пропонують об'єднуватись з іншими маленькими вузами, де дублюються освітні спеціальності. Однак в університеті запевнили, половина спеціальностей, що опановують студенти, є тільки в декількох вузах України. Так, Богдан навчається на спортивного менеджера.
Хотів далі піти по спорту. Як закінчив школу, спортивний ліцей, пішов, хочу, ну, як далі піти по спорту. І вибрав спортивний менеджер.
Вартість навчання у виші намагаються не підвищувати, адже орієнтуються на місцевих студентів, які не завжди спроможні витратити значну суму на навчання.
Обрала Ужгородський університет, тому що я тут проживаю і мені більш вигідніше тут навчатись. А по-друге, я думаю, що економіст – це така спеціальність, яка потребується у всіх галузях.
Остаточні рішення прийматиме міністерська акредитаційна комісія, яка до кінця навчального року розглядатиме доцільність функціонування вишів. Якщо ліцензію на подальшу діяльність вузу не дадуть, то студентів більше не набиратимуть. Доучуватимуться тільки ті, які вже набрані. Ще один варіант – переведення до іншого вишу. Така ж доля може спіткати і Ужгородський факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури.
Намет та шини під Ужгородською міськрадою. Мітингують з десяток активістів. Люди стверджують, акція безстрокова. Стоятимуть, поки не виконають їхні вимоги, серед яких перегляд тарифів на комунальні послуги та земельних рішень, прийнятих цього року. Також вийти на міський майдан людей змусили і чисельні зміни керівництва обласного центру.
І людям надоїло, наша акція так і називається «Дістало». І ми хочемо сказати всім можновладцям, хай вони забираються, нехай в Ужгороді будуть перевибори, і тоді нові, надіємося, будуть обрані депутати, які зможуть відстоювати саме інтереси Ужгородської громади.
Смертельна недуга у 21-річного ужгородця. У Володимира після тривалих обстежень та лікування виявили тяжку форму цирозу печінки. Він терміново потребує пересадки. Операція можлива лише за кордоном. Родина вірить, світ не без добрих людей і просить про допомогу.
7 років зі смертельною хворобою живе 19-річний ужгородець. У 13 Володимиру Білому поставили діагноз цироз печінки. Як у хлопця з'явилася ця недуга, медики встановити не можуть досі. Він вже пережив 3 коми та попереду ще складне лікування та операція.
Ця осінь пішла за загострення і от вересень місяць у мене були різні запаморочення, різні важкості, різні болі, такі неописуємі просто. Організм молодий, я думаю, будуть хороші дуже шанси, щоб її перенести добре.
Володимир навчається на другому курсі факультету психології. У майбутньому планує допомагати людям. Любить читати книги та займатися спортом. Найбільше полюбляє плавати та їздити на велосипеді.
Літо цього року я провів Дуже, ну, радісно для себе. Через день ходив на кар'єр зранку, в 6 ранку, і я їздив на велосипеді, їздив через об'їзну. <laughs> Це все для того, щоб моє серце працювало, ну, досить краще, тому що, ну, я взагалі люблю спорт.
Хвороба активно прогресує. Єдине, що може врятувати хлопця, це пересадка печінки від родинного донора. Та лікарі констатують, часу на очікування у Володимира не лишилося.
Ми вже його отримали з готовим діагнозом цироз з усіма ускладненнями, оскільки була і кома, печінкова кома, була рідина в легенях, рідина в череві. В такому випадку деколи можлива пересадка печінки, на яку, напевно, родичі налаштовані.
Батьки готові зробити цю пересадку, та до того хлопцю потрібно пройти курс лікування у Дебрецені, яке коштуватиме близько 10 тисяч євро. Майже 7 років родина Володимира збирала кошти на лікування самотужки. Тепер просить допомоги у всіх небайдужих.
Квартира однокімнатна. Продати, навіть якщо ми її продамо на 20 тисяч, стоїть від сили. Це мізер. І що на вулицю йти, маленька дитина. Хотілося б попросити, хто має таку можливість, хоч якимись коштами допомогли. Кожна копійка в нас на щиту.
Підтримує Володимира і його чотирьохрічна сестричка. Маленька Іринка розуміє, що братик хворіє, тому дівчинка часто навідується до нього в лікарню.
Хоче бачик був джуляєм.
Після лікувальних процедур медики визначать, чи можна робити пересадку печінки. Найдешевшу операцію можуть зробити в Білорусі за 70 тисяч доларів. Родина не полишає надії, що чорна смуга негараздів неодмінно завершиться.
Зустріч з улюбленим письменником реальна. В Ужгороді триває всесвітня акція «Письменник за прилавком». Вона стартувала 1 грудня і триватиме до Дня Святого Миколая. Упродовж цього періоду у читачів є можливість зустрітися з іменитими закарпатськими письменниками у одному із книжкових магазинів Ужгорода. У вівторок наша Олена Остапчук поспілкувалася із лауреатом Шевченківської премії Мирославом Дочинцем.
Я спеціально з Виноградова тільки за того приїхала, бо ви сьогодні тут.
Подолати 100 кілометрів – дрібниця у порівнянні з особистою зустріччю з Мирославом Дочинцем. Прихильниця його творчості Оника Медведська обожнює літературні доробки письменника. Деякі вивчила ледь не на пам'ять.
Світован – це книга, яку ти хочеш перечитувати і мимоволі повертаєшся в сторінках, тому що ти боїшся, що він скоро закінчиться. Моя мама також яра фанатка Мирослава Дочинця, і вона завжди казала, що взагалі у світі тільки троє справжніх чоловіків. Перший мій тато, другий Чак Норріс, а третій Мирослав Дочинець.
Туристка Олена Чібушева приїхала до Ужгорода з Києва. Не очікувала, що пощастить зустрітися із відомим письменником.
Я дуже рада, що так вчасно приїхала, тому що в столиці в мене не було можливості потрапити на зустріч з відомим письменником, а тут, в Ужгороді, Дуже приємно. Мене сюди запросила подруга, яка є великою фанаткою цього письменника. І я думаю, що тепер я теж ознайомлюся з його творами.
Звання, відзнаки та нагороди, зокрема і Національна премія України імені Тараса Шевченка за романи «Криничар» та «Горянин». Зрештою, автор 20 книг, перекладених 10 мовами. Численні регалії письменника можна довго перераховувати. Утім, коли автор сам за прилавком, головне – невимушена атмосфера та тепле спілкування.
І це якийсь є момент істини, розуміння потреби твого продукту створеного. Це щось особливе. Прихильниці краще, ніж прихильники, звичайно. І це не жарт, тому що жінки в цьому світі, вони відрізняються від чоловіків ще й крім того тим, що вони цей світ сприймають образами.
Відвідувачі книгарні та поціновувачі творчості Мирослава Дочинця мали нагоду придбати книги письменника з автографом та побажаннями від автора.
Що приготувати на вечерю? Цим питанням задаються чимало господинь, особливо у період посту. Як урізноманітнити раціон пісними стравами, добре знають організатори майстер-класу вегетаріанської кухні. Ужгородці вчилися готувати манний пудинг та фінікові кекси, а також корисний у зимовий період імбирний чай. Марічка Левчак – ідейна натхненниця заходу. Саме вона демонструвала приготування страв. Наступний майстер-клас відбудеться через 2 тижні. Аби узяти у ньому участь, необхідне бажання та символічні 15 гривень організаційного внеску.
Це, можна сказати, дуже цікаві такі страви. Вони дуже прості навіть для тих, хто не має великого досвіду на кухні. Ось, і часом у нас приблизно годинка зайняла. Наступного разу буде супчик, цікавий супчик і піцові рулети.
Жіноча збірна України готується до чемпіонату Європи з гандболу в Ужгороді. Команда тренується двічі на день. Уже 6 грудня гравчині відправляться в Дебрецен. Саме в цьому угорському місті українки зіграють матчі першості Європи. Суперником нашої збірної будуть грізні Норвегія, Данія та Румунія. Перед стартом чемпіонату зі збірницями поспілкувався наш Денис Фазикаш.
Кращі з кращих гандболісток України в ці дні тренуються в залі «Карпати Арена». Спортсменки приїхали в Ужгород на останній тренувальний збір перед чемпіонатом Європи. Стартує він вже наступного тижня в Угорщині та Хорватії. Керівництво збірної обрало Ужгород для тренувань завдяки хорошій гандбольній інфраструктурі та близькості до кордону.
Здесь отличные условия для подготовки национальной сборной.
Господин Ледида делает все возможное. Прекрасный зал, размещение, питание, восстановительные центры, близость к границе, вы знаете.
Тренування двічі на день, відтак теорія. Дівчата розбирають ігри своїх суперниць та аналізують власні помилки. Не обходиться і без реабілітації та відпочинку. Збірниці тренуються під керівництвом двох карпатівських тренерів – нинішнього Валерія Войналовича та колишнього Бориса Петровського. Тренери зізнаються, дівчатам є ще над чим працювати. Команда не зіграна. Тільки минулого тижня гравчині вперше зіграли в такому ж складі, яким виходили на ігри ще півроку тому.
За такий короткий час все робимо для того, щоб підготувати. Ну, порівняно з іншими командами ми, звісно, відстаємо. Збірна Словаччини, вона вже до цього зіграла два турніри, а потім зіграла за збірну України. А збірна України півроку не грала, зібралась тільки тепер.
Леоніду Ратнеру вдалося зібрати всіх найсильніших українських гандболісток. В основному це легіонерки із чемпіонатів Росії, Туреччини, Франції та Угорщини. Приїхали всі, окрім лідера збірної Юлії Манагарової. Минулого тижня вона прийняла рішення виступати за збірну Росії.
Да, нет Юли, но у нас есть хорошие молодые игроки тоже, и я думаю, для них это большой шанс. И вот мы играли сейчас товарищеские матчи, и довольно-таки неплохо сыграли молодые девочки.
Проявлять себе в збірній і представниці Ужгородських Карпат. Клуб представить збірній Олена Уманець. Також ужгородка, нині гандболістка словацької Ювенти Олександра Кребс та гравчиня російського Ростова Ольга Передарій. Свою кар'єру спортсменка також починала в Карпатах.
100% поедет Уманец. Вот. Была такая небольшая возможность привлечь Кот, но по определенным причинам, немножко там и позже мы обратили как-то на нее серьезное внимание, и не было возможности ее проверить.
Збірна України пробуде в Ужгороді до 6 грудня. У суботу вранці команда відправиться в Дебрецен. І вже в Угорщині буде готуватися до свого першого поєдинку з Данією. Матч відбудеться 7 грудня.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте про проблеми, які потребують висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.